У будь-який момент кожен із нас може відчути себе причетним до чогось вельми популярного, чогось модного і широко відомого, причому не зробивши для цього жодного зусилля. Скажімо, ти прокидаєшся одного ранку, а твоє прізвище на слуху у всієї Європи. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся генеалогією і вивчаю наше минуле. Отже, кожна людина може відчути себе популярною, якщо її прізвище буде на устах тисяч чи мільйонів людей. Наприклад, якщо ваше прізвище Мазепа, Шевченко, Бандера, Петлюра, Залужний чи будь-яке інше з пантеону відомих українців, то ви завжди відчуватимете на собі увагу оточуючих, а відповідно пожинатимете часточку слави цих людей, своїх однофамільців. А тепер давайте глянемо на це питання через призму дослідження родоводу. Будь-який генеалог, який заглибився у сімейну історію на декілька століть у минуле, знає десятки прізвищ, прізвиськ і назвиськ своїх предків, серед яких можуть бути не лише відомі співвітчизники, а й міфологічні, казкові чи будь-які інші персонажі. Я вже розповідав, що моє прізвище похідне від назвиська Шум. Мої предки по батьківській лінії так величалися ще в середині дев'ятнадцятого століття. Поступово цей антропонім поступився прізвищевій формі Шумишин, а та пізніше перетворилася на Сумишин, коли люди поступово змінили один приголосний для зручнішої вимови. До чого веду? Я знав, що мої предки мали стародавнє назвисько Шум, а вказане слово чи поняття є частиною дохристиянських звичаїв і вірувань. І ось в дві тисячі двадцять першому році український гурт Go_A записує пісню «Шум», виграє з нею національний відбір і їде на Євробачення, де займає більш ніж почесне п'яте місце.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала?
Тобто сингл, де фігурує персонаж, причетний до моєї сімейної історії, ну майже, стає популярним не лише в нашій країні, а й набуває певного поширення у Європі. Круто, правда? Друзі, коротенько нагадаю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео.
Продовжимо. Приємно, коли твій рідний антропонім звучить всією Європою. Ба більше, ця обставина спонукала мене дізнатися щось нове про назвисько Шум і безпосередньо про того персонажа, який фігурує у пісні.
А в нашого Шума зелена шуба.
Отже, згідно із записами українського етнографа Степана Килимника, шум шумлячий у часах первісної культури наших предків означав ліс. Саме слово «ліс» з'явилося набагато пізніше. Людина любила красу шума шумлячого, вважала його надприродною істотою. В якому саме образі наші пращури уявляли шума шумлячого, сказати важко, бо у фольклористиці збереглося мало даних. Але ми знаємо, що спочатку ліс мав прикметникову назву шумлячий, а лише згодом з'явився іменник шум. У стародавні часи крони дерев вважалися житлом богів. У священних лісах відбувалися богослужіння і здійснювалися обряди. Приносили жертви богам, щоб задобрити їх, забезпечити прихильність до себе. Відтоді й до сьогодні в народі зберігається культ дерев. Володаря лісу уявляли великим і привітним, багатим і загадковим. Килимник зазначав, що шум ліс був одночасно і таємничим, і небезпечним. Поруч із добрими духами там були і лихі. Усе це тішило первісну людину і водночас лякало її.
Сію, вію, сію, вію, конопелички.
Надприродні сили допомагали людині, страшили, а подеколи і пожирали її. Вночі недобрі сили кричали на всі голоси, завивали. Шумлячий був населений і звірами-хижаками, які чигали на життя людини. В ньому жили духи душі, адже колись предки ховали своїх покійників саме у лісі. Ось чому люди навесні так шанували шумлячий ліс, ходили туди священними процесіями, співали поховальних пісень, грали в ігри. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього вісімдесят гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте.
Ідемо далі. Для пробудження після зими лісу шуму предки вживали магічні дії і слова, зокрема співали, закликаючи весну прийти. Однією з таких веснянок-гаївок була народна, як прийнято говорити, пісня під назвою «Шум». Вперше ця гаївка була записана у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році на Київщині, а в тисяча вісімсот шістдесятому році на Поділлі. А перші згадки про неї датуються чотирнадцятим століттям, про що писали дослідники фольклору Михайло Грушевський, Агатангел Кримський та інші. Гаївки співали від Благовіщення і до кінця весни. Тут чітко спостерігається переплетення язичницьких обрядів із християнськими святами. Яскравий приклад – так звані зелені свята на День Святої Трійці. За встановленими правилами на Євробаченні не можна виконувати народних пісень. Тому гурт Go_A змінив повністю текст, взявши за основу веснянки, які звучали на території України в різних регіонах. Ой нумо, нумо в зеленого шума, а в нашого шума зелена шуба, а шум ходить по діброві. Або ішли дівчата шума заплітати, а в нашого шума зелена шуба. Ой, дівки, парубки, шума заплітати.
Нумо, нумо, заплетемо шума.
Свято шума відзначали двадцять п'ятого березня у час пробудження Матері Землі. Збереглися веснянки-гаївки, в яких ліс, крім назви «Зелений шум», ще називався Діброва, Барвінок, Гай. У веснянках ще чуємо про шумиху, жіночу пару шума.
Ходить шум по діброві, а шумиха рибу ловить.
Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу ловить. Що зловила, те пропила, сукню дочці не купила. Постій, дочко, до суботи, куплю тобі ще й чоботи, червону плахту, зелену запаску. Люби мене, козаченько, коли твоя ласка. З цього приводу Михайло Грушевський жартома писав: очевидно, колись на сміх подочіплювані до заспіву цього хороводу вони, жартівливі пародійні рими, потім витіснили з уживання первісний текст, коли хоровод зійшов на просту забаву. Водночас Грушевський в історії української літератури зазначав, що збереглося надто мало інформації, щоб до кінця зрозуміти, ким насправді був отой шум. Принаймні про язичницьке божество не йдеться. Такий висновок можна зробити з записів інших українських письменників та етнографів. А вже згадуваний мною Килимник писав, що ліс був священним, сакральним, страшним, який приховував багато див, але він не мав якогось антропоморфного втілення, тобто не був божеством, на відміну від того ж Перуна, наприклад. До речі, ще до Великої війни, під час згаданого Євробачення, українські журналісти знайшли літню жінку на Кропивниччині, яка пам'ятала пісню «Шум» від своїх предків.
Річ у тому, що, на думку фольклористів, гаївка, яку виконувала баба Настя, мелодійно, текстово і ритмічно найбільше схожа до того варіанту, що прозвучав на Євробаченні.
Дівки гуляли, кукли поробили.
За радянської влади безневинні веснянки заборонялися, тому їх на людях не співали. Але нерідко молодь ходила до лісу і там водила гаївки. Не завжди такі пісні приймало й духовенство. Пісня «Шум» була поширена у багатьох регіонах України, але всюди з різними текстами, мелодіями та хореографічним супроводом. Танцювали теж по-різному. Учасники зазвичай рухалися колом, то піднімаючи, то опускаючи руки, наслідуючи колихання гілок дерев. Ось такий він шум. Правда, треба визнати, що я не знаю, на честь чого так назвали мого предка, адже це слово має декілька значень. Відкриваємо словник Бориса Грінченка. Як бачимо, шум – це піна, яка утворюється під час кипіння. Мильна вода, котра піниться. Піна від неспокійної води, той же вир. Шум, власне, від слова шуміти. І нарешті шум – жива істота або хороводна гра, про що ми говорили вище. Звичайно, прізвисько мого предка могло не стосуватися зеленого шума, про якого співали у веснянках і гаївках. Але я впевнений, що йдеться про стародавнє назвисько, яке бере свій початок ще в дохристиянські часи і тим самим символізує древність мого роду. Адже для родознавця і пошановувача нашого минулого фантазія відіграє не останню роль. Погоджуєтеся? Друзі, як вам такий шлях, щоб стати популярним? Ви вже стикалися в житті із випадками, коли ваше прізвище чи прізвище ваших предків перебували на слуху в тисяч, а можливо мільйонів людей? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також приєднуйтеся до телеграм-каналу Хроніки генеалога, щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут за ку ар кодом. До зустрічі, па-па!